Все ж, скільки разів після проекту ви бачились з Тарасом?
Ну, мені це було насправді дуже дивно чути, коли я, ну, те, що я побачила, те, що я почула.
Ти маєш на увазі інтерв'ю у Єви Кошик.
Та-та-та, я маю на увазі саме його слова на рахунок того, що ми не бачились після проєкту.
Так.
І так, дійсно, було голосове повідомлення. Таким чином він закінчив те, що між нами було. От, і мені дивно просто, я не люблю брехати, і тому я не хочу, типу, це точно якось змовчувати про це, бо те, що неслось взагалі в інтернеті, те, що я чула від самого Тараса, що він там шкодує, що він, ну, не те, що шкодує, але він міг би зробити другий вибір. У мене був шок, тому що після проєкту ми дійсно, типу, з ним сіли поговорити. Я в нього запитала, сказала: дивись, я не хочу тебе ніяким чином огороджувати, забирати в тебе там свободу і не там казати, все, давай будемо вместе, будемо разом. А я хотіла навпаки, щоб він мені дав чесно, типу, фідбек, от, типу, ну, ми можемо не зустрічатися, розумієш, це все одно якийсь там проект, і, можливо, він навіть, ну, нам не було можливості поговорити, сісти отак без камер, де ми будемо чесні один перед одним, що кому потрібно тут.
Угу.
І він такий: ні, ну, типу, я хочу спробувати. Я кажу, ну окей, і ми спробували. Ну, це була точно наша не остання зустріч на фіналі. Тому,
Окей, але скільки часу ви от пробували?
ну, це було небагато. Це було, ну, типу, до місяця часу. Там ми не бачились там, типу, дуже часто, але, ну, я ж кажу, це була наша не остання зустріч.
Угу.